Надзвичайна ситуація і пандемія коронавірусу минула, але ковід дев'ятнадцять нікуди не зник. На Волині фіксують збільшення хворих на цю недугу. Заражені здебільшого діти до сімнадцяти років.
У нас спостерігається протягом трьох тижнів підряд вже дещо ріст даного захворювання, тобто і за попередній минулий тиждень у нас зареєстровано двісті сорок два випадки, що на двадцять шість відсотків більше від попереднього тижня. Тобто ми бачимо, що ковід дев'ятнадцять нікуди не зник.
Нині коронавірус входить у число гострих респіраторних вірусних інфекцій. З такими за минулий тиждень у лікарню Волинської області потрапили майже сто людей.
Кількість госпіталізованих в зв'язку з ковід дев'ятнадцять становить третину від загальної кількості госпіталізованих. Ну і п'ятдесят відсотків від госпіталізованих – це діти.
До слова, хворих на грип в області немає. Водночас епідеміологи закликають людей щеплюватися і від грипу, і від коронавірусу. Вакцини є і від першої, і від другої недуги. Для вакцинації від грипу препарат треба придбати в аптеці, від ковіду ж наявний в усіх пунктах щеплень.